Різдво Христове. Перед українцями постало питання, коли святкувати – з усім цивілізованим світом чи так, як звикли. Давайте дізнаємось, що про це думають історики, духовенство та народознавці. двадцять п'яте грудня та сьоме січня. Звідки в нас дві дати Різдва?
Насправді існує одна дата відзначення Різдва – двадцять п'яте грудня, яка визнається всіма християнами. Ця дата була прийнята тоді, коли всі християни жили за одним календарем – юліанський, який, якщо дуже спрощувати, був розроблений дуже давно, понад дві тисячі років тому, і був неточний. З часом були виявлені неточності у цьому календарі, і більшість країн перейшли на новий, точніший григоріанський календар. Але частина церков відмовилась переходити на цей новий, точніший календар і продовжує жити за старим, неточним юліанським календарем. Станом на сьогодні розбіжність між новим, точнішим календарем і старим юліанським складає тринадцять днів. Ось звідси і взялася розбіжність у тринадцять днів. У дві тисячі сотому році ця розбіжність буде чотирнадцять днів. І ті, хто святкують Різдво за старим стилем, будуть його святкувати вже не сьомого січня, а восьмого січня.
Скажіть, будь ласка, як святкували Різдво наші предки до радянських часів?
До радянських часів святкування відбувалося двадцять п'ятого грудня. Жили за юліанським календарем церква, але двадцять п'ятого грудня відбувалося святкування. До цього йшов піст, постилися люди.
Хто перейшов на новий календар, а хто залишився жити за старим календарем?
Більшість країн світу, католицькі церкви, протестантські церкви та більшість православних церков уже перейшли на новий григоріанський календар. Однак деякі православні церкви, зокрема Російська православна церква, Сербська, Грузинська, Єрусалимська та деякі релігійні громади, залишаються жити за старим юліанським календарем.
Це книжка, яка написана до сімнадцятого року Філаретом Колесою. На основі неї написані сучасні посібники, підручники. Дуже гарне пояснення коленди, як свята коляди, свята сонця і свята, яке відбувалося в грудні, двадцять п'ятого грудня. Василя Скуратівського цікаві записи, тому що він також все пише чисто по місяцях. І тут не зустрічається шосте сьоме січня, тут зустрічається двадцять п'яте грудня.
А чому ж раніше у нас не виникало запитань?
Ми споглядаємо цю картину з самого дитинства. І нам завжди казали, коли ми задавали питання в дитинстві, мабуть, всі ж пам'ятаєте, а чому земля кругла, а чому сонечко світе, а чому вітер віє? Нам завжди казали, то так треба, мовчи, не задавай дурних питань.
Ми повинні зараз переформатуватися. Прийшов час, який нам конкретно вказує, треба переформатуватися.
Що ж стосується Української православної церкви, то митрополит Епіфаній зазначив, що церква буде готова перейти на новий григоріанський календар тоді, коли буде готове перейти суспільство.
Синод нам дозволив святкувати по бажанню громади, святкувати двадцять п'ятого. Потрібно провести певну роботу, богословську роботу по Потрібно в реформі деякі зміни внести. Так що головне, щоб святкувати, тому що ми святкуємо саму подію Різдва Христова.
Якраз зараз саме на часі піднімати такі питання, ну, мені здається, які хвилюють зараз всіх, і вони зараз дуже актуальні.
Коли ми зможемо врешті перейти повністю на святкування двадцять п'ятого грудня?
Повністю ми перейдемо, повністю перейдемо тоді, коли суспільство вже прийме рішення, от громади наші приймуть рішення. Зараз багато громад вже прийняли це рішення. І от тоді підготують вже реформу, календарну реформу підготують наші церкви, буде перехід організований. Але церква не забороняє нікому святкувати двадцять п'ятого і сьомого. І благословив наш владика святіший послаблення посту двадцять п'ятого. Так що хто буде святкувати, святкуйте. Це нас не розділяє, Різдво має об'єднувати нас.
З моменту хрещення князем Київським Володимиром Великим Україна святкувала Різдво двадцять п'ятого грудня. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році суспільство перейшло на відлік часу за григоріанським календарем, а церква залишилася за юліанським. Виникло дві дати Різдва – двадцять п'яте грудня за старим стилем та сьоме січня за новим. При радянській владі закріпилась дата Різдва сьоме січня. Настав час відновити справедливість та святкувати Різдво Христове з усім цивілізованим світом двадцять п'ятого грудня.